Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо в'язати нашу чарівну неперевершену серветочку. І зараз буде в нас вісімнадцятий ряд. Щоб його почати, нам треба перейти під, під цю арочку і дістатися до середини. Ми з'єдналися там, де я вам і говорила, да, ви пров'язали останній попкорн, тобто, щоб вийшла ось така наша квіточка, і з'єдналися із початком роботи, тобто там, де ми з вами перебиралися до середини арочки в попередньому ряду. Да? А зараз після з'єднання ми будемо переходити маленькими кроками під середину наступної арки. Тобто ми ось так крадемося, крадемося, проходимо через піко і малесенькими кроками йдемо до середини арочки. Так, і під серединкою ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, і цей ряд у нас такий легкий, такий легкий. Відпочинемо від попкорнів, від наших, від усього <laughs> відпочинемо зараз. І будемо з вами в'язати повітряні петлі, просто повітряні петлі. Отже, зараз ми набираємо, так, це у нас, набираємо десять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І нам треба з'єднатися ось таким чином. Ми підхоплюємо біля нашого, біля нашої квіточки оцієї, да, ми підхоплюємо другу петлю тут, в цій арці, і другу петлю в наступній арці. Ось так їх з'єднуємо і приєднуємось до нашої арки, яку ми щойно зв'язали, да, до нашої великої арки. Тобто для того, щоб трошечки опустити цей попкорн наш. Далі знову десять повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і підхоплюємо ось центр арочки з двома піко, тут також з'єднуємося. Йдемо далі, і нам треба тепер пров'язати шість. шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з'єднуємося у вершиночку попкорна, центрального попкорна. Так, знаходимо дужечку, за яку зачепитися, і зачеплюємося. Ну, туди, куди ми, звичайно, попкорн наші в'язали, да? Так, після цього ми знову в'яжемо шість повітряних і приєднуємося посередині наступної арки. Ось так. Далі знову у нас буде десять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, це в нас знову квіточка, в якої були арочки по вісім петель, тому в другу петлю тут від попкорна, в другу петлю тут, з'єднуємо їх отак ось і приєднуємось до, до арки нашої. Да? Знову десять повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Приєднуємося до наступної великої арки. Так, тепер у нас буде шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І просто приєднуємося до, там, де у нас по п'ять повітряних петель арочки біля пелюстки, да, тут приєднуємось просто. Знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. І приєднуємося до центральної, до центру наступної арки. Тобто в нас так виходить, бачите, як, як зірочкою начебто. Да? Так, ось так. І таким чином продовжуєте в'язання. Я ж начебто вам все показала, да? Там по десять, а, тобто великі арки ми в'яжемо по десять повітряних, а ті арки, які в нас ближче до, до центру, над центральними попкорнами, да, і над пелюстками, тут по шість. В'яжіть до кінця ряду. Так, ми продовжуємо роботу. Зв'язали вісімнадцятий ряд і переходимо до дев'ятнадцятого. Цей ряд також абсолютно простий і легкий. Ми будемо його повністю весь в'язати із стовпчиків без накиду. Дивіться, перша арка, яка перед нами, це арка з десяти повітряних. От ми над цією арочкою зараз пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. Так, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Також нам треба пров'язати в центральне, це наше з'єднання, три стовпчики без накиду. один, два і три. Є. Тепер під наступну арочку, тут також десять, да, ми пров'язуємо так само десять стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер один стовпчик з накидом пров'язуємо в стовпчик з накидом попереднього ряду. Далі у нас шість повітряних, значить над ними пров'язуємо шість стовпчиків. Так, чотири, п'ять і шість. Тут ми над цим з'єднанням, над попкорном не пров'язуємо нічого, а в наступну арочку, яка теж з шести повітряних складається, ми також пров'язуємо шість стовпчиків. Один стовпчик без накиду, стовпчик без накиду попереднього ряду і так далі. десять під цю арочку, три стовпчики у з'єднання над квіточкою, над нашою, да? десять стовпчиків сюди, один стовпчик, стовпчик попереднього ряду, шість сюди, пропускаємо це з'єднання, шість сюди, ну і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Таким чином в'яжемо до кінця ряду і зустрічаємося з вами вже в наступному. Переходимо ми до двадцятого ряду. І зараз в'яжемо наступним чином. Пров'язуємо спочатку чотири повітряні, це буде нібито наш стовпчик з двома накидами. Після цього ще три повітряні, робимо накид і пров'язуємо <clears throat> стовпчик з одним накидом у петлю, з якої ми вийшли. Потім ще три повітряні, робимо два накиди і в цю ж саму петлю, з якої ми вийшли, сюди ж ставимо ніжку ще й цього стовпчика. Ось так. Тобто ось така повинна вийти штука. Після цього відразу робимо накид і внизу пропускаємо два стовпчики, у третій пров'язуємо просто один стовпчик із накидом. Ось так. Після цього робимо знову два накиди, пропускаємо два стовпчики, в третій опускаємо ніжку стовпчика з двома накидами, далі три повітряні, Один накид, цей же стовпчик пров'язуємо, мається на увазі стовпчик без накиду, да? Пров'язуємо стовпчик з одним накидом, знов три повітряні, два накиди і сюди ж пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами. У нас вийшло ось такі дві штуки. Тепер робимо накид, знову пропускаємо два стовпчики і в третій в'яжемо стовпчик з одним накидом. Після цього робимо два накиди, і далі в нас іде три стовпчики, три стовпчики з накидом, які ми вив'язували над попкорном. От у центральний стовпчик ми в'яжемо спочатку стовпчик з двома накидами, три повітряні, сюди ж в'яжемо стовпчик з одним накидом, знову три повітряні, робимо два накиди і сюди ж пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами. Ось так у нас вийшло. Після цього робимо накид, пропускаємо два стовпчики, один, вибачте, один стовпчик пропускаємо, в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Ось так. Так, один же я пропустила, да? Один мається на увазі на, на арці, вам не видно, не один той, що з трьох, да? А один на арці стовпчик пропускаємо, тобто всього два виходи пропустили. Так, після стовпчика з одним накидом робимо два накиди, пропускаємо два стовпчики з, з, без накиду внизу і пров'язуємо знову стовпчик з двома накидами, три повітряні. Робимо накид, пров'язуємо стовпчик з накидом, три повітряні і в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами сюди ж. Ось так. Йдемо далі. Так, це в нас уже після центру один пров'язаний. Значить, ми зараз робимо накид, пропускаємо два стовпчики, в третій в'яжемо стовпчик з накидом. Так, і тепер ми робимо знову два накиди. І в стовпчик, який у нас над стовпчиком ось оцим був, там де у нас з'єднання було, да? Сюди пров'язуємо ніжку стовпчика з двома накидами, три повітряні, ставимо сюди ще стовпчик з накидом один, три повітряні і сюди ж стовпчик з двома накидами.
Так, тепер робимо один накид, пропускаємо два стовпчики і в наступні три в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Один, два і три. Так, <clears throat> і посередині ми залишаємо ось один стовпчик, да? Так, і з цього боку так само залишаємо один стовпчик. А у другий пров'язуємо, починаємо пров'язувати ще три стовпчики з одним накидом. Так, і що у нас вийшло? Отак ось у нас вийшло поки що. І йдемо далі. Після трьох стовпчиків, так, робимо два накиди. Так, зараз, зараз. Так, і пров'язуємо в ось цей стовпчик без накиду, який у нас над стовпчиком, який поєднував е, наш дев'ятнадцятий ряд, здається, да? Із арочкою. От сюди вершиночку ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні, стовпчик з накидом в'яжемо по центру, і ще три повітряні, і стовпчик з двома накидами ще один сюди ж. Далі робимо накид, унизу пропускаємо два стовпчики, у вершинку третього пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов два накиди зробили, два стовпчики пропустили, у вершинку третього пров'язуємо один стовпчик з двома накидами, три повітряні і ще один стовпчик вже з одним накидом, три повітряні і залишився сюди стовпчик з двома накидами. Так, є. Тепер зробили накид і, пропустивши два стовпчики, в третій пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо два накиди, і ми дійшли до а, трьох стовпчиків, да, які в нас виходять із У нас вони над вершиночкою, да, стовпчика, не стовпчика, а попкорна. Ось в центральний з цих стовпчиків ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Тепер три повітряні, сюди ще стовпчик з одним накидом, три повітряні і ще один сюди стовпчик з двома накидами. Зробили накид. Так, пропустили два перших стовпчики на арочці. Стоп, стоп, стоп. Один стовпчик, один, один, один пропустили. <laughs> І в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Так, ну я вам, здається, рапорт показала. Ні, не показала, йдемо далі. Тут, в принципі, система та сама, але вже ж покажу вам весь рапорт. Так, зробили два накиди. Тепер пропускаємо вже два стовпчики, у третій пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні, стовпчик з накидом у вершинку цього ж стовпчика, да? Ну, тобто в'яжемо таку, як його назвати, таку тризуб такий, да? <laughs> Так, дов'язали його, зробили накид і через, через два стовпчики в третій пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, ось так ось у нас виходить. І тепер ми будемо в'язати стовпчики з одним накидом. Да? Так, у нас, а ні, ні, ні. У нас ще буде ж, а, дивіться, у нас ось цей елемент, що у нас квіточка така із попкорнів, да? Над ним рогаточка наша оця, такий тризуб, да? І по боках повинно бути ще два. Тобто ми зараз пров'язали тільки один, зробили стовпчик з накидом, і тепер наступний цей тризуб наш над стовпчиком без накиду, який ішов над двома, він буде, да, стовпчиками без накиду. Так, пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами, три повітряні. Робимо стовпчик з одним накидом сюди, три повітряні. Так, і ще один стовпчик з двома накидами сюди, ну, так, такий тризуб наш цей. Так, пров'язали, зробили накид, пропустили два стовпчики і в наступні три пров'язуємо по одному стовпчику з накидом. Так, один, Так, щось я десь не туди, ага, туди. Так, один, два і три. Залишається у нас один стовпчик, і пропускаємо один з другого боку і в'яжемо ще три стовпчики. Так, один, два і три. Так, тепер, здається, я вже вам все показала. Так, тепер уже все. Тобто пров'язала увесь оцей шлях, да? Так, ну і ще раз нагадую, що над найвищою точкою, у нас їх дві, виходить, да? У нас наші такі рогаточки. По боках повинно бути ще дві, і в найнижчих точках йдуть стовпчики з одним накидом по три штуки. Да? Так, ну ось так ось ви далі продовжуєте в'язати, закінчуєте цей ряд, і потім ми переходимо до останнього двадцять першого ряду. Здається, він останній вже, да? Да. Так, в'яжіть. В'язали рядочок і переходимо до останнього двадцять першого. Зараз ми з'єдналися і знаходимося над трьома повітряними петлями і відразу над ними пров'яжемо одну повітряну. Тепер під наступну арочку ми зв'яжемо один, два, три стовпчики з одним накидом, вибачте, без накиду. Після цього підіймаємось на три повітряні, робимо накид, і в стовпчик, у вершиночку стовпчика з одним накидом ми пров'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі знову три повітряні, спускаємось донизу, під наступну арку ми пров'яжемо знову ж таки три стовпчики без накиду. У вершиночку наступного стовпчика пров'язуємо стовпчик, у вершинку наступного стовпчика також пров'язуємо стовпчик, <clears throat> вершинку наступного стовпчика стовпчик, під наступну арку три стовпчики без накиду. Далі знову у нас буде йти три повітряні, тобто над кожним центральним стовпчиком ось цих елементів ми вив'язуємо по ось такому елементу. Да, три повітряні, стовпчик з накидом, три повітряні, і спускаємося до низу під арочку, пров'язуємо по три повітряні, о, по три стовпчики з одним, без накиду, вибачте, заговорююся. Так, над кожним стовпчиком далі по стовпчику, під арочку. Тобто там було три повітряні, та, значить ми три стовпчики і в'яжемо. Так, ми дійшли до <clears throat> центрального стовпчика, там, де в нас було наш тризуб, да? Значить, в'яжемо три повітряні і вершинку цього стовпчика в'яжемо стовпчик із накидом. І знову три повітряні, спускаємось донизу і в'яжемо стовпчики. Так, ну я поки що зупиняю зйомку, тому що ось ці елементи вам показувати не потрібно. І вже повернусь до вас, коли почнуться ось ці стовпчики, там де три і три. А ви поки що пров'яжіть також самостійно. Так, пров'язала я п'ять ось цих наших штукенцій і дійшла до стовпчиків з одним накидом. Що я тут роблю? Я тут пров'язую стовпчики без накиду над першою, над першим стовпчиком, над другим. І а, за схемою середні два пропускаються, а відразу йде пров'язка стовпчиків без накиду у наступні два, в останні два точніше. Тобто центральні залишаються ось так. Ну і далі знову у перший стовпчик з двома накидами ми пров'язуємо стовпчик без накиду, під арочку по одному стовпчику, три повітряні, стовпчик з накидом у вершинку центрального стовпчика, знову три повітряні, опускаємось донизу і в'яжемо три стовпчики без накиду. Так, далі знову по стовпчику вершиночки трьох стовпчиків і так далі в'яжете по колу до кінця ряду. Потім серветочку, як завжди говорю, да, треба випрати і заблокувати. Для тих, хто не знає, як блокувати, значить переходимо у мої відео в плейлисти, так, і там є а, в мене блокування сніжинок, і там під низом, здається, в інфобоксі розписано, що робити із серветками. Так, ось так ми закінчили нашу красу, точніше почали останній ряд, да, початок закінчення. Дов'язуйте. Дякую, що були зі мною, що пов'язали зі мною. Всього вам найкращого, мирного неба, здоров'я, злагоди, затишку. Нехай буде в вашому житті все те, що вам необхідно. До нових зустрічей, бувайте!